Вітаю вас, малятка! Сьогодні пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Для кожної дитини її мама найгарніша, бо вона дарує їй найцінніше – свою любов.
Випало совеня з гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповіда мале, я випало з гнізда, не вмію літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю свою маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. І така ж потвора виходить, і мати твоя така ж сама потвора. Неправда, закричало совеня, мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку. Взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на маму. Вона була така гарна, найгарніша.